Все, що робив Бог, так і залишилося б в історії, якби не блогери. Можливо, дивно звучить трошки, але насправді, друзі, уявіть собі будь-яке з Божих чуд, яке ви читали коли-небудь в Біблії. Давайте уявімо собі от той момент, коли Мойсей підводить народ єврейський, ізраїльський народ підводить до Червоного моря. Вони стають на березі, позаду них гониться ціле військо на чолі з фараоном для того, щоб їх убити, і вони загнані в пастку. В цей момент вони звертаються до Бога, Бог робить дивовижні речі. Взагалі там цілу, практично цілу добу військо фараона не могло дойти до них, тому що була мряка, темнота. Бог захистив їх, але потім що робить Бог? Він подув вітром і розігнав воду. Давайте так розвернемося і подивимося на стіни нашої будівлі, в якій ми зараз знаходимося. От уявіть собі, от бачите цю стіну, скільки приблизно метрів ця стіна має висоту? Ну, десь метрів шість, напевно, так? шість метрів. Сім? Хто має більш гострий, гостре око? <laughs> Скільки метрів мають стіни? Ну, приблизно, да? Десь шість-сім метрів. Але здається, що досить високо, правда? шість метрів. Що таке шість метрів, якщо ти просто в довжину йдеш? То це практично нічого. Але коли це в висоту, це вже щось велике. Якими були оці дві стіни, між якими йшли, е, йшов ізраїльський народ по дні морському? Я не знаю, якої висоти було, але це було щось велике, щось грандіозне. І, певно, вони йшли і, озираючись довкола, бачили оцю воду, яка кипить, бурлить і стоїть, і нікуди не, не змикається. Вони безпечно проходять по цьому дні, переходять на, нас, на інший берег і чують, як позаду з гуркотом і з ревом море змикається. Вони бачать фараонове військо, яке повністю знищене. Бог їх врятував. Якби Мойсей не записав це, чи могли би ми зараз це взагалі уявити? Чи дійшла би до нас якась, хоча б якась інформація про те, що це було? Я думаю, що якісь би бабусині казки щось би та й передавали про якусь людинку або, можливо, гурт осіб, які десь там блукали і ходили по воді або через воду. І щось там вони собі робили. Але ось такої деталізації, яку ми знаходимо в Біблії, ми би не мали, ми би не розуміли, ми би не могли почути буквально, що говорив Бог, якби Мойсей не записав це. І я Мойсея можу е, з всією впевненістю назвати блогером, тому що що роблять блогери? Вони знімають відео, так, або пишуть якісь тексти, Фотографують щось, роблять всякі дописи, вони передають, діляться інформацією про світ, про події, які вони переживають, участь в яких вони беруть. Вони діляться своїми думками і протоколюють те, що відбувається довкола них. Хтось робить якісь аналітичні блоги, так, про те, що було раніше. Хтось робить аналітику і пробує зазирнути в майбутнє. Що ж буде далі, колись там, завтра, післязавтра, через рік, в нашій країні, в нашому світі. Блогери займаються всією тією діяльністю, якою займались колись пророки. І дійсно, в Біблії є один такий дуже цікавий текст, який звучить, звучить ось так. Бог не робить нічого, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Цікаво, так? Бог нічого не робить, не розказавши перше своїм рабам-пророкам. А для чого він це розказує своїм рабам-пророкам? Для того, щоб люди, які, до яких він потім прийде, чи з благословенням, чи з прокляттям, чи з якоюсь настановою, щоб вони були попереджені про те, що він буде робити далі. Йому вкрай важливо, щоб люди розуміли його дії. Він не, не любить несподіванки, хоча насправді багато його діянь для людей все-таки являються несподіванками. Але Бог насправді дуже передбачуваний. Тому що, не тому, що ми такі розумні, а тому, що він про це все розказує. Я розумію, що те, що записане було в Писанні, в Біблії, це маленька частинка із всього, що робив Бог. Але він надихнув пророків записати ключові речі, ключові події, які були колись, і ключове, що буде колись в майбутньому, щоби кожен із нас, кожен із людей на землі, який має доступ до Біблії, розуміли Бога, що Він хоче зробити і що Він буде робити в майбутньому. Тому що від цього буде залежати їхня вічна участь, їхнє спасіння або загибель навічно. Друзі, я просто натішитись не можу тому, що в мене є Біблія. От, я дуже радий, <laughs> що вона в мене є. Мені дуже подобається перечитувати її, перечитувати ті діалоги, які були у дійових осіб, героїв біблійних, діалоги, які особливо були у Бога із біблійними героями. Проникатися ними, що ж саме говорив Бог, як відповідала на це людина. Чому я сказав про те, що якби не блогери? Тому що сьогодні я хочу зробити особливий заклик до кожного з нас, адже тепер настав такий час, зараз скажу трошки бабусиною термінологією, та? Зараз таке є, що ніколи не було. <laughs> Зараз у кожного є смартфон, навіть у бабушок теж є, навіть в дітей малих, які тільки от народилися з роддому, вийшла, вже їм планшети дарують, вже їм всякі телефони, лопати, вони вже цим всім оточені з самого маличку. Друзі, якщо раніше для того, щоб тебе почув весь світ, потрібно було або заплатити багато грошей, або бути просто якимось вундеркіндом, Ну або просто попасти на якийсь такий випадок. То тепер для того, щоб тебе почув весь світ, потрібно тільки мати телефон, бажано заряджений. Тому що розряджений нічого не передасть. Телефон, і ти безкоштовно можеш транслювати ідеї, транслювати своє життя, події, які тебе оточують, в яких ти береш участь, абсолютно безкоштовно. Інстаграм, Телеграм, Тікток, всякі інші різноманітні мережі, в яких я взагалі ніколи не був, але їх зараз настільки багато є. І я переконаний, що в наш час, як і тоді, колись раніше, Бог особливу надію, особливу волю свою має про його послідовників, про блогерів, таких як Мойсей, Ісая, апостол Іван, апостол Матвій. Він має особливу волю про тебе і про мене. Він хоче, щоб ми були тими, хто розказує постійно про те, що робить Бог. Ми покликані бути світлом для цього світу, передавати все те, чим Бог наповнює наше життя. І в який спосіб? В найбільш доступний. Я розумію, що це в першу чергу актуально для того, щоб я був добрим, був вічливим там, де я є, серед мого оточення. Але в другу чергу мені потрібно не забувати, що люди хочуть мене чути, знати не тільки тут, в моєму місті, але далеко за, за його межами. Я розкажу один такий випадок цікавий. Колись ми з командою робили проєкт по читанню Біблії за рік, Bible триста шістдесят п'ять, і було декілька таких цікавих досвідів, які мене знову ж таки укріпили в тому, що ми володіємо колосальною силою, і якби Ісус Христос жив зараз, в нього би точно був профіль в Інстаграм. Якби зараз тут на нашій землі були апостоли, дванадцять апостолів, вони би вели свої ютуб-канали. Вони би мали аккаунт в TikTok, можливо, навіть, і записували кожного дня якісь, якісь прикольні відео. Але з глибоким духовним сенсом. Вони обов'язково би це робили, тому що це колосальний ресурс і інструмент. Отже, коли ми вели цей проєкт, до нього підключилося багато людей. На трьох каналах, які в нас були, сумарно приблизно це було до чотирьох тисяч підписників. І ну, в, в масштабах Інстаграму і Ютубу це насправді невеликі цифри, але для мене це було дуже багато, тому що ніша дуже специфічна. Заставте любу людину з вулиці підписатися на канал, в якому кожного дня читають Біблію. Та це тяжко, <laughs> практично неможливо. Має бути якась, якась усвідомлена дія, так, якийсь шлях до цього. Тому чотири тисячі підписників для мене це було просто фурор, це було, це був джекпот. Я дуже тішився цьому і, зокрема, те, що я бачив, як люди взаємодіють з нашим контентом, що він реально на них впливає.
І коли мені написала одна підписниця, тому що ми розміщували там е, зворотній зв'язок, вона написала, е, там була якась затримка, вона каже, будь ласка, там, ну, не робіть цих затримок, там, викладайте, тому що ми всьою церквою підписані і е, разом з вами читаємо Писання. Я пишу, вау, класно, а звідки ви? Південна Корея, Сеул. <laughs> Виявляється, ціла церква в Південній Кореї на чолі з пастором, тому що це було оголошено від пастора, якого я не знаю, він просто надибав наш канал в Телеграмі і поширив це серед своїх членів церкви. Ціла церква. Ну, я розумію, що не всі були підписані, але принаймні декілька людей були підписані і активно проходили з нами цей шлях. Сеул, я там ніколи навіть не був. Друзі, я за кордоном всього-навсього три рази був. Але завдяки телефону і моїй активності, те, що я знаю про Бога, той досвід, яким я володію, досвід життя разом з ним, він потрапив за океан, кудись далеко, де я швидше за все за своє життя так ні разу і не побуваю. Друзі, сьогодні наш час. <laughs> Сьогодні кожен, хто має смартфон в своїй кишені або біля себе зараз на, на лавочці, покликаний бути пророком Божим, апостолом Божим, Божим блогером. І в своїх соціальних мережах, там, де ви е, маєте соціальні сторінки, показувати, як ви живете з Христом. Показувати, що для вас практично означає, що я син або донька Бога. Як це зробити? Насправді дуже просто. Просто принаймні зазначте в вашому профілі, що ви християнин. Хрестик якийсь поставте, та? Не знаю, Біблію відкриту, що-небудь там написати, Daughter of God, там, Son of Heaven's Glory, не знаю, що-небудь таке, що люди їх зачепить, і вони зрозуміють, що щось тут відбувається надприродне, щось або дуже дивне, і вони зацікавляться цим, або вони зразу зрозуміють, що ви християнин. І далі, коли ви вже зазначите, що ви християнин в своїх соціальних мережах, ви вже не зможете, ви вже будете, будете більш відповідально ставитись до того, що постите там, правда? Так, вже, ну якби той, хто написав, що я son of God, вже не буде там постити, як він грає в якусь стрілялочку, так? Або там якісь ще, ще інші речі, такі умовно, умовно не дуже законні, але разом з тим, разом з тим і не дуже добрі. Ви будете більш ставитися уважно до того, що ви публікуєте в своїх соціальних мережах. Ем, і вкрай важливо тут подолати такий ем, бар'єр, який є псевдохристиянською скромністю. Для мене дуже дивно, коли <laughs> я, ну, я служу, служу в церкві, в якій є люди різного віку, і буває так, що я створюю церковний чат або приєднуюсь до церковного чату, і дивлюсь там багато-багато людей з дуже цікавим виразом обличчя. Це або трояндочки, або ромашечки, або котики, собачки якісь, або Ісус Христос навіть був. Я таке там набачився, просто неймовірні речі. Друзі, і я якби коли переглядаю е, аккаунт цих людей, я розумію, що вони роблять це з своєї нібито скромності такої. Я розумію, да, вони скромні люди, але роблять дещо дивне, от, дещо дивне, що людям не завжди зрозуміло. В соціальних мережах варто бути більш відкритим. Мінімально поставити на аватарку своє обличчя, а не якогось котика чи святого апостола Петра. Себе, <laughs> да, не Діву Марію, себе поставте. Тому що люди хочуть бачити, хто ви, який ви, хочуть з вами познайомитись. І це перше, де вони можуть вас побачити, якщо вживу з вами не знайомі. Друге, коли люди пишуть в соціальних мережах щось, якісь публікації роблять, дуже часто теж вони постять якісь рандомні картинки або не постять щось такого винятково особливого з свого життя. Тому що вважають, що це щось особисте, що я не хочу виносити в світ. І кожен з нас має дійсно на це право. Я як пастор не засіхаю на це, але я хочу зробити для вас виклик. Почитайте в Біблії, як пророки, апостоли, біблійні герої описують там своє життя. Як воно там описане? Давид не соромиться говорити про свої гріхи у псалмах. Він виливає душу перед Богом, але робить це так, що всі це бачать, всі це чують і досі мають можливість читати ці псалми. Махати пальцем на Давида, який ти був негідник, ти був царем, а таке наробив, але разом з тим захоплюватись тим, тою глибиною покаяння, яка у нього була. І ми бачимо в цьому світло для себе, тому що кожен з нас проживає щось подібне, кожен з нас падає, спотикається. І нам так важливо бачити, що хтось вже пройшов цей шлях і вийшов переможцем. Так само і в вашому оточенні. Часто люди починають поривати з церквою, з християнством по одній простій причині. Я сам це чув. Я чув це від своїх друзів, які передавали слова своїх знайомих. Я не хочу ходити в церкву, тому що там всі правильні, тому що там всі такі святі. Вони так гарно одягаються, коли приходять в дім Господній, так, в молитовний будинок. Вони так гарно співають, як ніби в них немає ніяких проблем.
І це великий обман насправді. Звісно, кожен з нас хоче виглядати добре, хоче показати себе з кращої сторони, і це нормально. Не, не треба плювати в обличчя людям, як ви тільки з ними знайомитесь, <laughs> так? Треба вести себе якось, ну, гідно, так, і етично. Але разом з тим не потрібно приховувати свої помилки. Тому що в такий спосіб, коли ви приховуєте, ви, ви показуєте скривлене Євангеліє. Ви тим самим ви робите в уяві людей християнство ем, у вигляді такої, якби, такого місця, в яке ти приходиш от правильний, ти просто це клуб по інтересам правильних людей з правильними думками в правильному одязі, які гарно співають на одній ноті все. Не так має бути. Люди мають бачити, що ми такі самі, як і всі. Ми такі самі. Ми проходимо ті самі помилки, ту саму боротьбу. І вкрай важливо про це писати в соціальних мережах, коли вам зле, і ви християнин, коли ви на когось злитесь. Можливо, не одразу, але написати потім пізніше пост про те, як у вас це було, як ви це подолали. І ви неодмінно побачите, що це навіть більший ефект може принести, аніж тоді, коли ви постите: «О, слава Богу, Бог, я так тебе люблю, Боже, я так дякую тобі за сьогоднішній день, амінь, алілуя». Так, класно, але в людей страждання зараз, вони себе ненавидять, людей ненавидять. Як їм це подолати? А коли вони прочитали, що ви були в тому самому становищі, і Бог вас підняв, оце сила. Так само, друзі, про добре в нашому житті важливо писати. Хтось соромиться писати про якісь здобутки свої, про свої добрі діяння, тому що згадується одразу такий текст: «Нехай права рука не знає, що робить ліва». Так? Ісус таке казав, правда? Але треба зрозуміти, в якому контексті Він це говорив. Він говорив це для фарисеїв, які спеціально, ви уявіть собі, такий фарисей, вранці прокинувся, в нього синіці під очима, він підійшов до дзеркала, пудрою припудрився, тут якийсь, якимось золотом себе посипав, одягнув скафандр такого одягу, знаєте, чисто церковний одяг, який світиться з усіх боків, який ти робиш крок, і він навіть підзвучується. О, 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 щоб всі знали, що це свята людина йде. І от він готує цей наряд спеціально для одного виходу, коли він приходить в храм і несе мішочок із золотом. І він, він іде в цьому скафандрі, в цьому наряді, так? Ось так дивиться на людей таким, знаєте, таким блаженним, проникливим поглядом, але ніби десь вдалину, ніби він людей не бачить, а він тільки на Христа дивиться, на Бога дивиться. Ось він іде і так побрязкує, так бринь, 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 в цьому одязі, хо-хо, бринь, все розсипалося, так? І він іде такий ніби скромний, дуже, ніби нікого не помічає. Але насправді робить це для того, щоб люди думали, який він класний. Щоб люди переконалися в тому, що оце духовний авторитет, тому що він стільки грошей приніс в церкву, а скільки він вкрав, ніхто не бачить. Друзі, ось про це Ісус Христос сказав. Про лицемірство, коли ти злий всередині, а намагаєшся показати, що ти добрий.
Натомість, коли людина переживає справжню трансформацію, коли ти був злим, а Бог тебе робить новим. Коли ти, так, маєш помилки якісь, періодичні падіння, але ти горнишся до чистоти і до святості, тобі приємний Бог зі всім тим, що в ньому є. В такому разі показати людям добре, що ти робиш, це не прославити себе, а це прославити Бога. Ісус Христос сказав інші речі, да? Треба Євангелія повноцінно читати. Він сказав, е, нехай люди, бачачи ваші добрі діла, прославляють Отця Небесного. Не може місто, яке стоїть на вершині гори, сховатися. Не може світильник бути схованим під, під ліжко, тому що його спеціально для того і роблять, щоб він світив. Місто знаходиться на горі, щоб всі бачили, куди можна втікти під час війни. Християнин робить добрі діла, щоб всі бачили, що в світі мороку і зла, війни і руйнації є люди, які носять в собі щось справжнє. Тому, коли ви робите щось добре, здаєте кров, покажіть це в вашому інстаграмі, похвастайтесь цим, познімайте всіх цих медсестер, які у вас беруть кров, попитайте в них якісь прикольні питання. Покажіть, що ви робите добрий вчинок. Можете сказати «Слава Богу» в кінці, можете не казати це, але якщо у вас написано «Son of God» або «Daughter of the Light», то вже люди будуть знати, на, на чию славу ви це робите. Коли ви плетете сітки маскувальні для військових на фронт, коли ви збираєте аптечки, коли ви е, кормите якусь собачку в дворі. Так, я розумію, що потрібно робити добрі діла завжди, і навіть тоді, коли телефона під рукою немає. Але якщо в тебе є телефон, зніми. Це хіба складно. Зніми, порадуйся з цим собакою, обніми її, байдуже наскільки на тебе блошок прийде. Зроби цей подвиг, зроби цей крок і покажи це, щоб люди бачили твої добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. В такий спосіб ви будете приближати Боже Царство в цей світ. Отже, підсумовуючи, мій заклик дуже простий, друзі. Усвідомте, усвідомте, що Біблії не було би, якби Божі блогери заскромничали, притримали щось, те, що вони пережили з Богом, і не записали це. Тому Бог закликає нас усвідомити себе таким блогером, який повинен, який покликаний передавати в світ те, що він має разом з Богом, ділитися цим якомога ширше. Тому якщо в тебе є Інстаграм, якщо в тебе є Телеграм, взагалі телефон, зареєструйся і почни розвиватися в тому, щоб транслювати своє життя, життя своєї церкви, добрі справи, які ти робиш, і злі часи, які ти проходиш разом з Богом. Нехай це буде на свідчення того, що наш Бог живий.
І ще одне, дуже важливе. Якщо ти знаєш когось, хто володіє чимось надзвичайним, якимось потужним досвідом, твій пастор, ти знаєш, що ця людина богобоязна і вона пережила з Богом надзвичайні е, досвіди, чудеса в своєму житті. Але пастор, на жаль, не має сторінки в соціальних мережах. Так буває. Е, старшим людям складно е, ці всі інновації підхоплювати і бути, бути на хвилі. Тоді ти стань для нього тим, хто допоможе йому це зробити. Так само, як Мойсей, коли Бог йому каже: Мойсей, ти підеш до фараона. Він каже: ні-ні-ні, Боже, я не вмію говорити, не вмію писати відео, не, не вмію знімати, у мене айфона немає, взагалі кнопочний телефон. Він каже: ладно, я хотів тобі дати телефон, але ти трошки випендрюєшся, добре, дам тобі Аарона. <laughs> Мойсей такий: а, <laughs> добре, <laughs> добре, Боже, погоджуюсь, хай буде Аарон. Станьте Аароном для тих, хто довкола вас, хто не має смартфону. Для вашого пастора. Запишіть з ним якусь трансляцію, якесь відео, просто запишіть його досвід і опублікуйте в себе на сторінці. І це вже буде потужним свідченням, потужною проповіддю Євангелія. Досвід, який вже не втратиться навіть після смерті вашої, після смерті вашого пастора. Я бажаю вам багатьох років життя, так? Але ми ж розуміємо, що кожен наш пост в Інстаграмі чи в Телеграмі, він може залишитись на віка вперед. Я ще не знаю, скільки часу нашій землі е, функціонувати в тому стані, в якому вона є. Але кожне записане наше слово, воно може проповідувати багатьом людям. Якщо ми це зробимо, просто зробимо це сьогодні. Тому, друзі, е, усвідомте, яку силу ви маєте. Усвідомте, який ресурс ви маєте. Згадайте про апостола Петра, який би, якби зараз був, обов'язково скористався телефоном, обов'язково завів би блог і щось там транслював. Просто уявіть собі одного із героїв Біблії, одного із пророків, що би він робив з телефоном, якби жив в цей час. І постарайтеся наслідувати його приклад. Амінь.